Інформаційний день на телеканалі TV7+ продовжується, і ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення світу, України та Хмельниччини. Зокрема, у студії працює Тетяна Дублянко. І далі про політичну ситуацію у світі. Отож, зміна політичної ситуації, власне, у світі, чи відрікся, власне, Сі Цзіньпін від Путіна та чого насправді хоче російський диктатор. Про усе це далі ОЛЕГ Лісний, політолог. Доброго дня, пане Олеже. Слава Україні!
Героям слава!
Отож, розпочнемо загалом про зміну політичної ситуації, власне, так, у світі. Ми бачимо, що в ряді країн зараз відбуваються вибори, вибори парламентські, вибори важливі. Бачили Словаччину, бачили Аргентину і зараз от Нідерланди, да, там ультраправі перемагають, власне, на парламентських виборах в Нідерландах. Згідно з результатами екзит-полів, у партії «Свободи» отримає там 35 із 150 місць у парламенті і на 10 місць випереджає найближчого суперника. Взагалі, лідер їхньої партії Вілдерс, ультраправий, знаємо, популіст, прихильник Віктора Орбана, євроскептик, затятий противник міграції та ісламу. Ваші взагалі... Ваші думки щодо цього, так? Щодо взагалі зміни оцієї от такої політичної ситуації, чого очікувати Україні в пошуках нових партнерів, адже, от, до прикладу, самі Нідерланди, вони в свій час досить гарно допомагали Україні.
До речі, на останньому Рамштайні були підтверджена допомога у вигляді, там називалися гроші, але ж це ми розуміємо, що це літаки. Я, знаєте, вже розуміючи те, що ми живемо дуже непростий час, <laughs> розглядаю це таким чином, що нам на гарне сподіватися не варто, варто сподіватися на те, що буде. Тому, і, можливо, це буде і гарно в результаті, тому що я з колегами сьогодні з приводу Нідерландів говорив, там все не так просто, все одно ця партія змушена буде утворювати коаліцію. Тому ще подивимося, яка там коаліція буде, як це взагалі буде розвиватися. Проте, ну, так виглядає демократія. При всіх плюсах-мінусах це не Росія, де ми чітко знаємо сьогодні з вами, що якщо там реально Путін не в холодильнику лежить, то він, навіть якщо в холодильнику лежить, то він все одно вибори виграє. Тому Ну, ми маємо поважати вибір народу, ми маємо розуміти тенденцію, яка відбувається в світі, що зараз такі саме сили праворадикальні, вони популістичні, вони зараз ну, домінують насправді, або в тренді. І виборець на них звертає увагу і голосує за них. Тому нам треба готуватися до того, що розвивати максимально свою державу, особливо в оборонному секторі, на тому, що є, щоб ми максимально зменшували залежність від партнерів. Зрозуміло, що ми її не подолаємо от сьогодні на сьогодні, тому що у нас просто немає ресурсів. Якби ми хотіли, ми б вже давно сказали, ну, якби ми могли, да? То це війна по-іншому б розвивалася, і все це просто такі, знаєте, розмови на кухні. Проте головні союзники наші продовжують нас підтримувати, і це Рамштайн показав. Тому так буде непросто, і ніхто не казав, що буде просто. Тому, ну, нам перемагати в будь-якому випадку, тому що у нас якраз вибору немає. Нам треба або йти вперед, або здаватися. Ну, я думаю, що здаватися ми на нинішньому етапі не готові.
Ну, дивіться, безпосередньо голова Служби зовнішньої розвідки України Олександр Литвиненко заявив, що Путін впевнений, що повернути Україну та відновити імперію можна лише в межах глобального перерозподілу світу, який може тривати від 10 до 15 років. За словами автора, плани Кремля сягають далі України, тому нинішня війна сприймається там лише як один із фронтів глобального протистояння зі Заходом. У колонці для Інтерфакс Україна Литвиненко пише, що Путін має чотири основні завдання. Перше – це забезпечити внутрішню стабільність, мобілізувати населення і економіку, наростити військовий потенціал. Друге – це сформувати альтернативу Заходу коаліцію, державу у форматі «Глобальний південь плюс». Третє – це підготовка до майбутньої агресії проти інших країн, а це пріоритетом Молдова, Литва, Латвія та Естонія. І далі роздмухувати конфлікт на Близькому Сході, в Африці і на Балканах. Далі війна проти України – це цілі наземні. Путіну потрібно стільки території України, скільки він зможе отримати. Дедалі більше свідчень, що Кремль готовий вести війну стільки, скільки потрібно. Там вважають, що мають достатньо ресурсів, а в Україні вони скоро закінчаться. На вашу думку, чи оці всі плани Путіна здійсненні станом на сьогодні? Чи все ж таки Захід буде більш агресивніше, можна так, давати супротив російському диктатору?
Цю колонку, це прерогатива розвідки давати розвиток подій, можливий розвиток подій і можливі плани ворога. А держава і армія повинні ці можливості звужувати до мінімуму. Тим більше, що президент теж озвучував і нашим зарубіжним колегам про те, що Україна – це не остання крапка в цій історії. Якщо втомиться Україна, то будуть втомлюватися в лапках інші держави. В першу чергу називалися країни Балтії. Тому плани у Путіна грандіозні. Якщо західні партнери не будуть реально сприймати ситуацію, ну тобто будуть думати, що це не про них, що є час, що Україні забагато надають допомоги, що це війна регіональна, що там у Україні не все так гарно з корупцією, ще з чимось там, ну такі, знаєте, закиди в наш бік, що треба більше демократії, там ще, не дай Боже, ще якихось виборів, то деякі плани можуть бути реалізовані, тому що вони будуть по великому рахунку демонструвати Путіну, що значить він все правильно робить. Тому що дійсно у нього, я з Литвиненком повністю згоден, ресурсів багато. І вони не скільки готові на цю війну, а в них і іншого виходу немає теж. Їм треба йти вперед. Імперія приростає землями. Не пам'ятаю, хто із московитів це сказав, але це їхнє життя. Вони не обов'язково ними можуть впорядкувати, а от захоплювати їх, це їх хлібом не годуй. От, тому, по великому рахунку, це плани і наміри Путіна, а нам треба напрацьовувати спільні з нашими партнерами контрплани, які, як на мою думку, мають закінчитися фрагментацією Російської Федерації. Щоб на майбутнє не було. От розумієте, коли я читаю дуже потужних зарубіжних політиків, які кажуть, що ну от, там вийдете на цей кордон і потім все буде нормально. Ні, доки Росія а потім з Росією якось будете налаштовувати стосунки. Ні, так не буде. Доки вона буде отакою, і доки вона буде на наших кордонах, нам спокою ніколи не буде. Вони просто за 6-7 років назбирають своїх чмобіків, накліпають танків і БПЛА і знов підуть на нас. Тому тут плани у нас повинні бути теж дуже грандіозні, що умовно ми виходимо на кордон, але потім разом з <laughs> цивілізованим світом напрацьовуємо методи, як зруйнувати цю імперію. Вже туди ми не підемо, нам не треба заходити на їхню територію, ми не хочемо цього, ми хочемо своє звільнити. А от далі ми повинні розгойдати так, як Радянський Союз, не боячись, куди що полетить, і все. Тоді буде цікава історія, тоді той переділ, про який пише глава СЗР, вони будуть без Росії. Буде розподіл, зрозуміло, але без Росії.
Ну, той маленький московит вже ж не молодий, говорить за 10-15 років. Ну, він готує цей весь план для своїх наступників. Там взагалі хворі люди, нема з ким говорити, я так розумію, далі.
Розумієте, я прихильник того, що мене не так страшить Путін, як колективний Путін. Тому що можна подумати, розумієте, це тоді ми виправдовуємо цих людей, які толерують смерть українців. Тому, знаєте, така гарна побрехенька виглядає, що Путін поганий, а росіяни дурненькі і перелякані. А якщо буде інший, там, умовно, не знаю, там, Іванов, Петров, Сідоров, все буде по-іншому. Ні, вони це толерують. Вони віддають своїх синів, доньок на поталу цій війні, і їх тільки турбує, що вони ці гинуть, а і війна затягується. А те, що вбивають українці, їх і це не турбує. Тому, по великому рахунку, якщо не перепрошити оцю недоімперію, то все одно, хто буде на чолі нею. Хоч Навальний вийде з в'язниці, сяде на трон, посадять його на трон, да? І це ще гірше, тому що він молодий, він ще довше проживе. Тому тут питання повинно грубо стояти. Повинна бути ціль реформування російських територій, я б так сказав. І це буде тоді логічним завершенням цієї війни. Але ми маємо бути там, скажімо, рушійною силою, але ногами і руками, які будуть розбивати оцю скалу, повинен бути весь світ. Цивілізований світ, якщо він хоче, щоб далі було більш-менш спокійно наступних 100 років.
Ну, от щодо цивілізованого світу, засідання G20, власне, все ж таки надали слово російському диктатору. Він там виступав і традиційно, звичайно, у війні звинуватив Україну в плані того, що Україна відмовляється від мирних переговорів. Байден і Сі відмовилися брати участь у даному засіданні. Зокрема, зазначають, що Сі, хоч це і дзеркальна відповідь Індії, зараз взагалі намагається уникнути Путіна. Зокрема, Financial Times пише, що після візиту китайського лідера до Сполучених Штатів Америки Путін пробував дозвонитися, власне, до китайського лідера, але той у відповідь, посилаючись на свою зайнятість, слухавку не брав. Чи це хороші новини для нас?
Ну, як версія мені дуже подобається. Тому що я пам'ятаю, як Макрон дзвонив до Путіна, і Путін не завжди брав трубку. Але коли брав, то це по вечорам вони дуже довго розмовляли, ну і без толку насправді. Якщо це так, це непогано. Це не є якоюсь перемогою, це не є якоюсь ознакою того, що Китай відвернувся. Ні, це знов китайські ігри. Якщо ми повернемося до цього саміту, по-перше, я б сказав наступне, що цей саміт, він по великому рахунку, його можна розглядати як підсумки попередніх. Тобто це, ну, звітно там якийсь період, да, щоб, от буває, знаєте, такі тренінги бувають, там всі проходять, а потім в кінці сідають навколо, там, не знаю, стільці розставляють колом і розповідають, кому що сподобалося під час цього тренінгу, що треба зробити, що не треба робити і так далі. От зараз Індія фактично і скликала такий от звітній саміт, і тому по великому рахунку тут же можна конспірологію зробити, а може просто, що, ну, такі лідери, як Байден, Сі, Зеленський, які зайняті справами, їм ніколи приходити на от такий, ну, проходний, як кажуть, звіт, тому що там нічого не вирішується, там жодного рішення не буде. А там, де немає рішень, туди перші особи не йдуть. А от бачите, а Путіну треба. От тоді, коли треба було приїхати, тоді було страшно. А тепер, коли там нікого не буде, він може розповідати якісь побрехеньки. Ну реально ж побрехеньки розповідав знову про те, що він хоче зупинити цю трагедію. Ну як тебе назвати по-іншому, якщо ти можеш це зупинити сьогодні, от встати з цього саміту, якщо ти не в холодильнику, да, морозильнику, і сказати «стоп, війна», і це зупиниться моментально, тому що ти її почав, і можеш зупинити. Ні, не розповідає там, що він і за дітей переживає, яких вбивають ізраїльські військові. А ти за українських дітей не переживаєш, ти скільки їх вбив, ти скільки їх вкрав, на тебе вже кримінальна справа. Ти хотів зробити черговий голодомор, грати в Сталіна. Ти граєш Гітлера і в Сталіна, так визначся, ти Гітлер чи Сталін? Чи ти просто Путін, який буде страшніше одного і іншого? Тому я вважаю, що його участь – це ганьба, тому що людина, яка вже, ну, клейма ніде ставить, його все одно кличуть. Індії, може, це і прикольно, але з іншого боку, от сьогодні я теж з колегами на цю тему говорив, а G20 теж себе дискредитувала. Тому що, наприклад, Китаю не цікаво, Китай хоче свої проекти розвивати, інші держави хочуть свої проекти розвивати. І ця двадцятка скоро там опиниться там 10 або ще там десятка, і ще хто завгодно. Да? Тому зараз час, коли оці структури, які були раніше начебто потужними, вони зараз перебувають в такій ситуації, чи розбігтися, чи побудувати щось нове. Чи це трошки перебудувати? Ну, хто його знає, але ж не летить нічого. І якби, наприклад, Путін виступав навіть на такій конференції, але сімки, тоді б це було б серйозно. Тоді б це був виклик для всього світу. Ну що це твориться тоді, якщо туди кличуть? А якщо двадцятка, він же ж розпушував свої оці пір'я перед глобальним півднем, лякаючи всіх глобальним заходом. Ну, розумієте, такі терміни. Ну, зрозуміло, що він там арабському світу дав такий серйозний сигнал, що він на їх боці, не на боці Ізраїля. Ну так це ж Ізраїль має подивитися на це. <laughs> Насправді, сказати, ти що, ну, кому ти друг? Ну, але терористи один одному терористи. Ну, друзі і побратими, тому що хто приїжджає до Путіна? Хамас, Хезбола, Талібан, всі приїжджали. Ну, от уявіть собі, якби там, я не знаю, в якусь країну Аль-Каїда приїхала свого часу. Що б було? Тієї країни б уже не було. А тут всі такі, ну добре, ну приїхав, ну поговорили. Тому, по великому рахунку, Путін може що завгодно говорити. На превеликий жаль, поки що може щось робити, і це стосовно нас. Але я думаю, що далі весь світ йому демонструє, що він не є одним із перших, ну тобто із першої вищої ліги. Він, ну, спускається потихеньку своєю недоімперією до другої ліги, там, а скоро спуститься, якщо світ захоче, то до дворової команди. Ну, на превеликий жаль, поки що такого рішення нема, але те, що, наприклад, теж одна із версій, яка звучала, що Байден, коли почув, що їде туди Путін, ну, буде включатися Путін, то він сказав, що не буде включатися. Можливо, це теж. Можливо, так хотілося там нам це почути. Можливо, і справді не захотів на цьому майданчику бути. Тому, знаєте, ще й лунає, а що там, наприклад, у нас є такі сердобольні люди, а от бачите, нас не покликали. Я здивуюся, люди, ну якби Зеленський разом з цією потворою, вибачте за вираз, навіть включався в одне приміщення. І що б тоді це було? І зрозуміло, що якщо, наприклад, Байден з цього приводу не захотів, тому що йому теж пояснювати треба буде в Сполучених Штатах, чому він на одному майданчику сів з терористом і вбивцею. Тому для Путіна тут, як на мене, така, знаєте, ну, якщо не чорна мітка, то такий сигнал, що ми з тобою якось не хочемо навіть по телевізору, навіть от, ну, дуже-дуже далеко знаходитися в одній площині.
Ну, от дійсно, ці заяви Путіна, які вже звучали неодноразово, ви, власне, про них нагадали, про ситуацію в Гаазі, де він виступав, ой Боже, критична ситуація, гуманітарна катастрофа, діти, жінки, т.т.т. І на фоні того все, що робили і продовжують робити його війська, власне, в Україні за його ж наказів, тому що він не може не знати все, що вони роблять тут у нас. Це, власне, для власного споживача, оці всі заяви, оті всі виступи і таке інше.
Не тільки для свого, тому що ми ж бачимо, як вони проводять інформаційні кампанії. Він щось, м'яко кажучи, скаже і тиражують всередині. 100%. Там і Пєсков розказав, який Путін молодець, бачите, він там і це сказав, і це сказав, але ж і підхоплюють за кордоном. Є ті люди, які толерують до нього, є політики, які толерують до нього. І коли якісь аргументи вони використовують в своїх розмовах з опонентами, вони кажуть, ну Путін же сказав, от дивіться, який він. І він же ж хоче міру, це ж Україна не хоче, це ж вони вийшли з мирних перемовин, а він же завжди хотів. Хоча, якщо за ним слідкувати, то можна з глузду з'їхати. Тому що в нього таке враження, що його не двойник, а не тройник, а їх в холодильнику штук по 10 лежить. Тому що один там виступає проти ЛГБТ, другий хоче, щоб вони мали права нормальні, такі, як і всі в Росії. Ну, це я просто до чого довожу. Да? Один виступає проти фашизму, а інший звинувачує і нацизму, і проти те, що там вони розстрілювали євреїв і так далі. І потім звертається до Зеленського через призму антисемітизму. Да? Тому тут от всі його посили, їх можна буде, ну, наприклад, на українську аудиторію вони не працюють, але їх акумулюють і перекидують в інфопростір західних певних медіа. І там вони живуть, ці меседжі, з цими меседжами працюють, коментуючи їх. Тобто вже не Путін, а хтось там певний, ну, говорящі голови, які обслуговують в тому числі і Кремль, і сили, які толерують Кремлю. Ну, там же ж той же Орбан, він може теж на це посилатися, і ще хтось. Тому, по великому рахунку, це інформаційна, ну, він же живе в інформаційних операціях, тому що він же ж великий розвідчик там, який чемодан носив в Германії, ну то таке. Але ж він живе в операціях. Це не витравиш нічим, якщо людина вже колись навчилася, тому він і називає війну спецоперацією, тому що операція – це йому те, що зрозуміло. Це наступальні якісь дії. І в інформаційному плані він намагається все-таки теж робити такі многоходовки там, ну, виходить всередину і за межі. Де спрацює, там спрацює. Тим більше давайте не відкидати, наприклад, той же глобальний південь. Там йому вірять, там до нього прислухаються. В тій же Індії худо-бідно, але теж прислухаються. Тому, по великому рахунку, щось із цих меседжів доходить до тієї аудиторії, яку вони планували. Я б так скажу.
Якщо ми вже говоримо за такі подальші плани на роки, власне, в перебудові світу, так, і глобальних організацій, от Блумберг в одному із своїх статей написав, що лідером у боротьбі за пост генсека НАТО став прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте. І, власне, там зазначається в статті, що для нас, для українців, власне, кращим був би лише кандидат Борис Джонсон. Тобто говорить про те, що, в принципі, для України те, що стане на пост генсека НАТО саме Марк Рютте, це добре. На вашу думку, чи можемо у плані генсека НАТО Україна чи може бути спокійна?
Я думаю, в плані НАТО ми взагалі можемо бути спокійними, ну, за виключенням того, що в нас є, як сказали на нещодавній прес-конференції президента, один із ваших колег назвав, що слон в кабінеті. Ні, не в кімнаті, да, і це Угорщина. Зрозуміло, що там теж будуть виклики, але з таким генсеком це, ну, це круто, скажу просто, але ж ми повинні розуміти, що генсек – це вершина цього позитивного айсбергу, і він не все вирішує. Тобто він може артикулювати дуже правильні речі і якось би спонукати членів НАТО до ухвалення якихось рішень. Але все-таки в НАТО теж залишаються колегіальні рішення стосовно вступу, наприклад. Тому будь-який позитив в напрямку євроатлантичної інтеграції ми повинні оцінювати саме як позитив, тому що складнощі ми і так познаходимо, тому що вони просто з'являються із-за того, що, ну, такий зараз час. Ми повинні зрозуміти, що ми живемо в такий час, коли новини, які будуть нас напружувати, вони з'являються набагато частіше, ніж ті, що радувати. Тому, якщо буде один-один в таких новинах, наприклад, що в цій країні виграли вибори, скажімо так, праворадикали, то з іншого боку, якщо НАТО очолить саме цей політик, це буде ну круто насправді.
От, власне, до складнощів, так, вже декілька, в принципі, ну, тиждень точно, а то й більше обговорюємо ще тему перекриття польських кордонів, польсько-українських пропускних пунктів, вже і там щось Словаччина, але ніби розблокували дане питання. Ще хотілося від вас почути прогнози щодо даної ситуації і як швидко вдасться чи не вдасться, власне, розблокувати контрольно-пропускні пункти.
Ну, дивіться, бо я там, ну, знову ж дуже суб'єктивна думка, я вважаю, <coughs> вибачте, що на кордоні зараз відбувається обслуговування однієї з політичних партій і інтересів Росії. Дуже вдало, як на мене, вибраний час для проведення акції. Тому що, ну, по великому рахунку, давайте подивимося трошки глибше. Рішення про такі пересування наших товарів ухвалено не Україною. Воно ухвалено було в Брюсселі, це було давно, і це тоді ще не подобалось полякам. Ну, я зараз поляків кажу не всіх.
Польській стороні, скажу так, або перевізникам. І тоді вони казали, що ми будемо протестувати. Але це було дуже давно. Тоді у них не протестували. А тепер, коли ситуація наступна, країна у війні наша, стікає кров'ю, в неї не так багато шляхів, через які можна провозити товари, вивозити і завозити. Це раз. По-друге, відбулися вибори, і вже одні не відповідають за те, що відбувається, не можуть на них впливати політична сила, а інша ще не може. І тому от вони дуже поступили, як оцей осередок, дуже підло, як на мене. Я зараз не про всіх поляків, а про цих конкретно, які намагаються отримати хто гроші, хто авторитет на біді народу, який стікає кров'ю, у якого немає шансів якось об'їхати умовно. Да? Тому я вважаю, що на нинішньому етапі буде складно. Якщо я не помиляюся, вже сьогодні другий водій помер на кордоні. І як вони будуть з цим жити далі, не знаю. Ну, але там совісті, якщо не було, то вона вже і не виросте. Тому я вважаю, що це буде тягнутися доти, доки новий уряд не з'явиться, з яким можна буде говорити. Тому що, дивіться, у нас приїжджає, наприклад, міністр на кордон, а звідти виходить там умовно, ну там маршалик у них називається, да, міста, губернатор. Ну, з'явіть собі, ну, в принципі, навіть по етикету, ну, це різні фігури. Тому що, ну, от умовно, що ця людина вирішує? Ну, то, що він прийшов, молодець, ну, там міг би не приходити взагалі, да? Але ж ну, до міністра має виходити міністр. І тоді це буде нормально. Тому, на превеликий жаль, будемо чекати того, щоб закінчились оці перестановки в політикумі. Там, по великому рахунку, перемогли, не по великому рахунку, а перемогли сили, які проєвропейські. І це дуже круто, дивлячись на те, що відбувається в світі. І я думаю, що там ми спільну мову знайдемо. Але це все гроші, нерви і життя наших людей, які в тій країні, які гинуть на фронті, вони ще змушені гинути від того, що їх не пускають партнери і союзники. Ну, так собі. І з іншого боку, знаєте, кажуть, що це не всі поляки. Але ж я не бачу, щоб були політичні сили, які приходили і їм казали, або там, що відійдіть, давайте, давайте по-людськи поступимо. Ні, чомусь якось дивляться по телевізору, і їх це все, якщо і не влаштовує, то далі кухні воно не відбувається. Неправильно. Якщо, наприклад, <laughs> поки що не можуть зробити уряди, громадянське суспільство мало ж теж зробити. Тим більше, що ж не всі профспілки, не всі ж перевізники підтримали.
Це там, якщо помиляюсь, там два, як мінімум, великих не підтримали, то ну це вже плюс, що вони так зробили. Але ж вони теж могли б вивести людей, які б сказали, ну давайте будемо якось з розумінням ставитися до цього всього. Хоча президент Польщі, він сказав, що він нас підтримує, питань нема, що буде і зброя, і все буде. І це тішить. Я думаю, що все-таки воно добром закінчиться, але вже оцей осад, який впав, да, цей на дно наших відносин, він буде згадуватись, на превеликий жаль.
Ну а коли ж закінчиться ця урядова, власне, криза, оцей такий міжсезоння, так би мовити, урядове, так, у Польщі, коли ж, на вашу думку, вже от прийде сталий уряд, який буде відповідати і направляти, власне, оцю всю ситуацію?
Ну, там, по-перше, ще процедура не закінчилась. Там, наскільки я помиляюсь, пропонують найбільшій силі очолити уряд, не очолити, а створити. Ну, зрозуміло, що ні. Тоді проходить певний термін. Я не готовий сказати, чи до кінця року це має статися. От я тут не готовий сказати вам. Але ж і по термінам оцих акцій вони теж мають скоро закінчуватися.
Січня їм дали дозвіл до 3 січня блокувати кордон.
Ну, тоді це я момент пропустив. Ну, це, ну, по великому рахунку, воно десь так і збіжиться, насправді. Це, якщо робити, знаєте, такий цинічний прогноз, то це в наступному році. В цьому році вже добре не буде, як на мене.
Добре, ми вам дякуємо на цьому. Тож Олег Лісний, політолог, про зміну політичної ситуації у світі, про стосунки між китайським лідером та російським.